Поговоримо про отаку табличку. Зарплата вчителів. Представимо, що вчитель має 30 годин на тиждень, зарплата його 250 гривень в годину. Яка буде його зарплата? Скільки він буде, скажімо, чистими отримувати на руки, коли відраховується пенсійний фонд і податок. Наприклад, це буде 20%. І якщо це велика таблиця, багато вчителів, то воно нам це все порахує. Подивимось на прикладі одного вчителя. Створимо таблицю. Пишемо Іванов. Тут пишеться 30 годин і 250. Тут пишеться годин. Пишеться гривни за годину. Тут пишеться у нас, що там, зарплата. Тут пишеться у нас пенсійний. І тут пишеться чистими на руки. Тепер як це порахувати в Excel? Нажимаємо дорівнює. Кожна формула автоматизація починає з знаку дорівнює. І як на калькуляторі, так і тут це помножити на це. На оцю. Нажимаємо, получаємо. Пенсійний фонд і податок вони мають приблизно, будемо думати, що 20%. Мені треба спочатку, щоб знайти чистими, мені потрібно відрахувати, скільки є в пенсійний фонд. Наприклад, це 20%. Тобто це є помножити на 0,2. Помилка, тому що є незрозуміле йому число 0.2, 0, підійшло. І тепер чистимо на руки, це буде це мінус це. Ми маємо 66 гривень. Тепер немає різниці, як ми це би робили. Тут, наприклад, 500. І в нас зразу все перерахувалося. Це дуже зручно, це гра на перспективу. Коли ви закладаєте один раз, і воно все працює. Також може бути таких вчителів багато. І в кожного може мінятися кількість годин. І вам не треба ніколи перераховувати. Ви просто, сидячи, вклали в бажані початкові дані, да, цих дві колонки, а все інше рахує само, скільки потрібно тих колонок.